Пані Соломія, а як щодо самого цього урядового законопроекту, про що обговорювали вчора на засіданні і сьогодні на засіданні, які правки можливі до нього?
По-перше, я не хочу коментувати, що було обговорено, тому що це закрита частина комітету, і не буду виносити інформацію там на загал. Вона має сенситивні певні речі або ті, які містять державну таємницю. Проте буде ще також засідання комітету у відкритому режимі, де будуть з доступом громадяни, хто має можливість зайти до Верховної Ради, до комітету, і це все буде публічно. Єдине, що хочу сказати, що наразі все ж таки комітет не визначився, він буде підтримувати це в залі чи не буде підтримувати, фракції не визначилися, чи будуть відправляти на доопрацювання суб'єкту подання за цього законопроекту назад, чи це буде допрацьований законопроект до другого читання. І оскільки ми проходимо постатейно аналіз законопроекту, і кожна фактично з них має свої зауваження, питання, починаючи від техніко-юридичних якихось правил, закінчуючи сенсом, смислами і доцільністю. Тому навіть важко сказати загалом про такі глобальні правки, але хочу сказати, що робота йде доволі повільно, дуже багато дискусійних питань. Відповідно, маємо встигнути там 10 числа, але тим не менше кожна норма фактично викликає дискусії або різночитання.
Скажіть, пані Соломія, а ми можемо говорити з вами як з людиною, яка представляє от своїх особисто виборців, конкретно у вас, які зауваження є до цього законопроекту?
Так, може, і є мої зауваження, які стосуються, до прикладу, в першу чергу, наприклад, інвалідів, людей, осіб з інвалідністю третьої групи, дуже часто вона межує з другою групою, і довіри до ВЛК, оскільки немає, відповідно, дуже важко, попри те, що це є можливість, наприклад, мати відстрочку для певної категорії осіб, які там ухиляються від служби. Для більшості осіб це люди, які мають дійсно травми, хвороби і не можуть нести, відповідно, військову службу. А потім комбриги з цим мають проблеми, тому що вони не можуть повноцінно давати бойові задачі в розпорядження тим чи іншим людям з такою групою інвалідності. Це перше. Друге, мене не влаштовує те, що ми легалізуємо фактично крадіжки людей з вулиці. Такого не повинно бути, тому що Національна поліція, ми сьогодні знаємо, та ТЦК собі забирає людей силою, пакує в якісь машини, швидкі, це було в Одесі, та недавно випадок, і забирають вас на ВЛК, після ВЛК вже у вас тренувальний центр, а потім вже бригада там і фронт. Такі речі є неприпустимими, і в цьому законопроекті, навіть в іншому, та доповнює змінами в Кримінальний кодекс і кримінально кодекс про адміністративні правопорушення, де йде мова про те, що Нацпол може мати право затримувати особу до встановлення особи або чи він є на військовому обліку від 3 годин до 3 діб. І я передбачаю, що це буде така от історія, коли вас затримали, за 3 доби ви вже десь там на Яворівському полігоні, вже розподілені в процесі розподілення, в яку бригаду йдете. І ці речі з примусом дуже складно працюють для українців. Я вважаю, що це збурення буде таке доволі категоричне. Я би в такому вигляді би його не приймала, шукала би інші способи. Це другий нюанс. Третій нюанс, який є, наприклад, тим, що влаштовує швидше і хорошим для дискусії в суспільстві, це фактично вже відхід від строкової служби, але це базова військова підготовка і служба віком від 18 до 25 років чоловікам і за бажанням жінкам. Ми говоримо про обов'язкове проходження для всіх абсолютно чоловіків, жінкам за бажання, службу в Збройних силах, і фактично всі стають таким чином військовозобов'язаними, залежно від того, коли проходять таку військову підготовку. Ну і, звісно, ще одна річ, яка має ширину для корупції, це питання бронювання військовозобов'язаних <clears throat> органами місцевого самоврядування. Мені здається, тут не є складно коментувати, ми добре знаємо ймовірність корупції і такої дискреції, ширини трактування, кого може мер, голова, наприклад, громади та бронювати, як це буде відбуватися, тим паче в одноосібному порядку. Ну, такі речі є неприпустимими і вони сприяють корупційним ризикам.
Пані Соломія, а чи є розуміння, скільки часу будуть розглядати на комітеті законопроєкт, коли можна буде вже почути перші висновки щодо нього?
Я думаю, що ми почуємо, мабуть, числа 9 чи 8. У нас ще триває час до реєстрації альтернативних законопроєктів. Відповідно, цей законопроект не є догмою, не є фінальним, далеким від правильності, як він має виглядати. Я думаю, що перед сесією будуть вже такі висновки чіткі і публічні.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Соломія. Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. Це була Соломія Бобровська, народна депутатка, членкиня комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Нагадаємо, ми говоримо про новий законопроект про мобілізацію. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Михайло Цимбалюк, народний депутат, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, доброго дня. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Бажаю всім здоров'я, вітаю.
Пане Михайло, щойно почули точку зору Соломії Бобровської. Вона сказала, що в комітеті поки що немає одностайності щодо того, якою буде доля цього законопроекту. Продовжується обговорення. Ваша думка, що потрібно змінювати, чи можна ось у такому вигляді, в якому ми побачили цей законопроект, його відправляти до зали на голосування? Вашу точку зору хочемо почути.
Ну, я категорично проти такої версії. Я з самого початку появи такої урядової ініціативи критикував, і було б найкраще, якби уряд сам відкликав цей законопроект, і він був напрацьований або в комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, або в робочій групі, до якої я входжу, і, до речі, вона поки що не збиралася, але ми саме відпрацьовуємо всі законопроекти, що стосуються сектору безпеки і оборони, і до цієї робочої групи входять представники всіх фракцій і груп Верховної Ради, або щоб Кабінет міністрів подав іншу версію взамін тієї, що зараз обговорюється. Тому що там є кричущі порушення Конституції, прав людини, і поки що я не бачу і немає в мене інформації, щоб знайдений консенсус. Насамперед, це те, що говорила колега Бобровська, що стосується легалізації тих дій, які сьогодні територіальні центри комплектування. Я, мабуть, мав почати з того, що закон про мобілізацію однозначно потрібен оновлений, бо той, який зараз існує, він не відповідає вимогам сьогодення. Але те, що запропонував Кабмін, це зовсім не та версія. Перше, не можуть бути повістки електронною поштою, це однозначно. Категорично не припускається той варіант, як блокуються тим, хто невчасно з'явився до центрів комплектування, що їм блокуються банківські рахунки, це неприпустимо, що їм можуть блокуватися надання соціальних пільг і допомоги держави, теж порушення прав людини і Конституції. Ну і, звичайно, що пропонується навіть блокувати посвідчення водія, право керувати автомобілем, відчуження або придбання майном, тобто повністю позбавляється права громадян на власність, на право пересування. Це неприпустимі речі, потрібно шукати інший варіант. Те саме стосується осіб, які перебувають за межами нашої держави стосовно паспортів, закордонних паспортів, якщо не стоїш на обліку або нема відмітки, не видається закордонний паспорт. Ми бачимо вже реакцію наших громадян, які перебувають тимчасово за кордоном. Це не та версія, ми повинні думати по-державницьки, яким чином захистити наших громадян. Однозначно потрібно також виконувати план мобілізації. Я за те, щоб людей, які сьогодні на передовій, не 36 місяців ротації, як це пропонується, а хоча б 24 місяці, і тоді особа має право демобілізації або за власним бажанням може продовжити службу після відпочинку 90 днів. Є така пропозиція, і ми надіємося, що у Комітеті нацбезпеки і оборони вона буде підтримана. Є ще ряд порушень, з якими не можна погодитися. Наприклад, я чув вже реакцію міністра внутрішніх справ Клименка. Я підтримую його позицію, що в разі ускладнення ситуації на фронті працівники Національної поліції можуть бути в першу чергу мобілізовані, тому що це ті люди, які вже навчені воєнної справи, знають, як тримати зброю, і для них не потрібно багато підготовки. А там є структура державна охорона. Ми знаємо, що в Мін'юсті є виконавча служба, є служба судової охорони, там теж люди в погонах, які сьогодні можуть бути мобілізовані в першу чергу. Також є податкова служба, це люди, це БЕП і інші силовики, які вже сьогодні готові в разі потреби бути в першу чергу мобілізовані. І державні службовці потрібно переглянути бронювання. Звичайно, потрібно дбати і про сектор економіки, бо саме ті люди, які працюють, вони дають сьогодні кошти, якими утримуються представники сил безпеки і оборони. Тобто законопроект надзвичайно сирий, потрібно провести дискусію серед вищого військового керівництва. Ми хочемо почути думку саме їх, що це за версія, чи це чиновники Кабінету міністрів так підготували. Але те, що потрібна така дискусія, в тому числі з громадянським суспільством, з представниками ветеранських організацій, і тільки після того виходити до сесійної зали. Робота триває, сесія буде непростою, наступний тиждень буде дуже складний, але ми маємо підійти виважено, зважено до цієї проблеми і розуміти запит військових, але щоб тут не залишити і економіку, і громадянське суспільство в такій дискусії, яка триває зараз.
Пане Михайло, а як ви вважаєте, чи не запізно українське суспільство розпочинає ось цю дискусію про посилення мобілізації, вже коли фактично 2 роки йде повномасштабна війна?
Знаєте, людям властиво звикати. На жаль, у суспільстві сталося певне розхолодження. Ті, які воюють, і велика частина з них рік, і півтора, дехто два вже без реальної ротації. Це проблема. Люди фізично, морально, психологічно вигорають, і їм потрібна професійна, яка от рівномірна і рівнозначна заміна ротації. Тобто потрібно готувати. Але коли замінили керівників територіальних центрів комплектування або просто звільнили, як на мене, Відбувся певний або саботаж, або розхолодження, коли норми мобілізації перестали виконуватись або недовиконувалися певними керівниками територіальних центрів. І через те вийшла така прогалина, коли недостатня кількість сьогодні мобілізованих потрапляють на фронт для проведення ротації або, як кажуть, заміни. Через те суспільство теж повинно усвідомлювати небезпеку, що незалежно хто де зараз знаходиться, в якій території нашої держави, небезпека існує. Потрібно відноситися з розумінням до цієї ситуації. Але не можна проводити мобілізацію шляхом порушення Конституції України і основних законів прав і свобод громадян. Але ще раз підкреслюю, виклик є для всієї нації, незалежно чи громадяни знаходяться в Україні чи за її межами. З різних причин потрібно бути будь-кому і всім готові до викликів, як це відбувалося більше 2 років назад, ми пам'ятаємо, і 2 роки назад, і рік назад, коли
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Михайло, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Михайло Цимбалюк, народний депутат, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.